Друзі, всім привіт! Це «Що ти Київ?» І ми, як завжди, приїхали на пошуки стильних і цікавих українців. Ну і щоб трішечки позадавати їм пікантних і суспільно хвилюючих запитань. Ну а з вас лайки, підписка і пам'ятайте, що нам цікава кожна думка. Неля, доброго дня, Неля, ви, як завжди, прекрасна і чарівна. Розкажіть взагалі, що вдягаєте, що полюбляєте, які українські бренди носите?
Е, Де вдягаюся? Ну, якщо це робота, то найчастіше це або шиють індивідуально, е, або привозять просто з будь-яких торгових центрів, підбирають щось на мій plus size. Так, е, ну, найчастіше це One by One, це Вовк. У них зараз дуже класна лінійка вийшла таких розмірів plus size, тому, в принципі, звідти. Але я ще дуже обожнюю секонди. Це теж, це, знаєш, це окремо, там, де можна знайти дуже багато цікавого. Якщо поїхати на Лісовий кудись або десь, і прям можна зібрати класний лук, насправді. Підписана на деяких блогерів, які насправді навіть пропонують свої послуги як стилісти, але вони шарять якраз от в секондах, вони можуть поїхати, е, купу всього тобі набрати, зібрати якийсь лук, і це в них навіть як окрема послуга є. У мене зараз вже п'ятдесят на п'ятдесят до цього ставлення, але іноді, якщо я потрапляю кудись і можу побачити там класну річ, я вихоплюю обов'язково, тому що воно того варте. <laughs>
Скільки у вас іде, щоб там в місяць ви на, на речі витрачаєте?
Ти знаєш, немає якоїсь конкретної суми, тому що немає таких закупів щомісяця. Ну от буквально днями ми просто поїхали в SkyMall, Pull and Bear, Bershka, Паркер, ну от такі всякі Sinsay.
Все, що повідкривалося нарешті.
Ми походили, купу всього надивилися, нічого не купили, тому що у нас був зирінг, а не шопінг. Е, і все, і розвернусь. Тому сказати, щоб я там в місяць якусь конкретну суму виділяла на одяг, ні. Це якось е, точково. Найчастіше буває так, що мої стилісти наші з каналу привозять якісь речі на ефір, ми їх міряємо або просто на якісь зйомки. І якщо мені подобається, наприклад, там остання сукня One by One, яку я собі забрала після зйомок, я її викупила. Мені от подобається, тому що я знаю, що це на сто відсотків підібране стилістом, вони в цьому...
Точно буде вам.
Так, воно точно мені пасує, і тому я це забираю собі. От найчастіше в мене, мабуть, навіть така схема більше працює.
Ми зараз всі непростий час живемо, і що вам допомагає цей весь стан переносити, як ви зі своїми дітками говорите, що ви їм розказуєте, пояснюєте так?
Е, ні, ну вони в курсі всього, що відбувається, але я просто дуже працюю над своєю менталочкою, знаєш.
Поділіться, як, що робите?
Що завгодно, це можуть бути медитації, це можуть бути дихальні практики, це може бути в першу чергу, це не може, а так і є, це робота з психологами Або з психосоматологами. Якщо я відчуваю, що мене накриває, я одразу йду в роботу, в терапію з кимось. Якщо я відчуваю, що стан так п'ятдесят на п'ятдесят, тоді я можу використати якісь звичайні інструменти, типу увімкнути на YouTube собі якусь медитацію або якусь дихальну практику. А ще я просто повідключала рік тому всі ем, дзвіночки в Instagram, Телеграмі, Вайбері, усюди. Е, єдине, що мене спрацьовує, це в віброрежимі повітряна тривога, якщо вона в Київській області, і все. Е, і то я ж кажу, в віброрежимі. Все, в мене нічого не пишіть, не дзвенить, тому що ми зараз в такому інформаційному просторі живемо, що можна реально е, дахом поїхати. Тому я максимально у вільний час намагаюсь абстрагуватися від цього.
А робота вам допомагає?
Не, ну, в якійсь мірі так. З одного боку вона мене і занурює в цей інформпростір, але з іншого боку я бачу цей конект з глядачами, тому ну, я не знаю, що б я робила, якби не це. Для... І для нас це потрібно, і для глядача це потрібно, мені здається, тому що ми такі один для одного є точкою опори. Тому на якийсь час, звичайно, воно тебе вириває трішечки. Ти йдеш, ти працюєш, ти знаєш, тобі треба зробити свою роботу, ти відволікаєшся від якихось думок. Але буває часто, знаєш, так, коли, наприклад, повітряна тривога, ти сидиш в студії, а діти вдома. Отут ти вже починаєш напрягатися, але нічого, із цим ми навчились працювати.
Чи є у вас якийсь улюблений артист, кого слухаєте? Чи, можливо, там улюблена пісня, кого зараз слухаєте?
Ну, на рахунок улюбленої пісні точно не скажу, тому що я меломан, у мене купа пісень, які мені подобаються. Якщо брати улюблених артистів, ну, я не знаю, я вже, мабуть, сто разів казала, що я обожнюю Діму Монатіка, от я реально його люблю, я обожнюю концерти, його пісні.
Я теж.
І іноді, коли мені, наприклад, погано, або мені там, я відчуваю, що мені не вистачає енергії, я можу увімкнути якийсь його альбом, і все. Я йду, і в мене піднімається оцей рівень вібрації, рівень енергії всередині, тому що, ну, Дімка класний, він справді світла людина, е, і він дуже класні посили дає людям.
Понесла.
Я люблю Артема Пивоварова, я люблю Бабкіна, ну, багато різних артистів.
А як ви ставитесь до тих зірок, е, які виїхали з України? Ну, от, наприклад, зараз почалась нова якась фаза, з'явилась нова фотографія Винника чи там Влада Ями, які поїхали з України, і українці почали, типу, хейтити дуже. Як ви думаєте, чи буде їм місце потім в Україні? Е, Чи е, все ж таки, м, ну так, цей хейт несправедливий?
Я не знаю, я думаю, що все дуже сильно переформатувалося, і сказати, ну, якщо брати український шоу-біз, так це точно. Зараз нові правила починають діяти, і це круто, тому що на арену виходить величезна кількість молодих артистів. Е, чи доречний хейт? Мабуть, з якогось боку так, тому що, звичайно, від лідерів думок, там, так, від артистів, яких люблять, ну, тисячі людей, якщо брати Олега Винника, в нього там фан, фан спільнота своя дуже-дуже потужна.
Вовчиці.
Е, я не думаю, що вони його стали любити менше, але, можливо, для них щось також переформатувалося. Ми не знаємо достеменно, там, чи він виїхав справді через хворобу, чи, чи щось інше, але це його вибір. Наслідки цього вибору будуть уже відомі після війни.
Все ж таки суспільство наше сп- сприйме назад там Винника чи Влада Яму?
Е, я не знаю, чесно. Мені здається, що вони вже, ну, в якійсь мірі втратили себе. Так, у них залишиться якась їхня аудиторія, яка була прихильна, але це точно вже буде не той рівень Популярності, залученості в шоу-бізнесі, який був до початку повномасштабного вторгнення. Просто люди зробили свій вибір і за нього тепер будуть, ну, відповідати, коли все закінчиться і все. І тим паче, я ж кажу, що з одного боку це страшно, що через війну, на жаль, такі ну, зміни почалися в нашому суспільстві, але з іншого боку, я, наприклад, дуже тішуся, що народилася нова плеяда молодих артистів.
Нарешті все українською мовою.
Так, тепер не мають грати за тими старими правилами, де тільки там купка зірок мала доступ до ці, до цього Олімпу, так, шоу-бізнесового, а ти можеш пробиватися, не пробиватися, тобі або потрібні гроші величезні, або ще щось, так, і тебе все одно не завжди там <laughs> в це коло пускали, скажімо так, зараз все абсолютно інакше, і це круто. Я дивлюсь на колу, я дивлюсь на як так, на купу різних артистів молодих, і в мене прям серце тішиться, чесно, і душа радується, тому що ну, вони цього достойні. І, і бачиш, час розставив на свої місця.
Давайте знайомитись, як вас звати.
Здравствуйте, Вадим.
Вадим, дуже приємно, мене звати Оксана. Вадим, ви такий на стилі, дуже кльово виглядаєте. Розкажіть, що зараз на вас, що де брали?
Здравствуйте. А вот недавно купил я вещи, если честно. Э, смотрите, просто все Massimo Dutti. Вот я купил штаны, это буквально три тысячи был- было, да, гривен. Футболочка две с половиной. Очки у меня Рейбены. Не знаю, кроссовки у меня только вот я в ЦУМе покупал, Nail Bar, это итальянский бренд, может, знаете. Вот, в принципе, все.
А як взагалі хлопці, де хлопці вчи- вчаться прикольно, класно вдягатись? Дівчата там дивляться на когось, на блогерів, зірок, а хлопці?
А меня девушка одевает, я вам честно скажу.
Чи?
Ну и у мамы, да, у меня хороший стиль, у меня мама дизайнер. Я как-то вот подбираю вещи так вот, и все хорошо получается.
Ну ви прямо е, дуже круто виглядаєте. Ви щодня е, там, е, н- знаєте, навіть за кавою виходите таким гарним.
Ну, конечно, ну да, конечно, а как? Надо же всегда хорошо выглядеть, никого не, не знаешь, ни- когда кого встретишь и так дальше. То есть интересно хорошо одеться.
Тобто ви звертаєте на це увагу?
Да, конечно, конечно.
А скільки е, йде грошей у вас на шопінг?
Я на девушку больше трачу. Я себе очень редко вещи покупаю, а вот девушке стараюсь по максимуму дать. Ну, я не знаю, лично я трачу, может, тысяч пятнадцать на шопинг точно в месяц.
А е, для дівчини скільки не шкода?
Для девушки, да мне никогда не жалко. Вот, ну, можно, может, там тысяч тридцать могу потратить, да, в месяц, или там, может, меньше, ну, смотря что она хочет. Украинские бренды сейчас, на самом деле, очень развиваются. И у них цены ниже, чем, например, в том же ЦУМе или там в Спацио в магазинах таких, как в Киеве. И вот э, как-то
Можливо, порадити якісь е, чоловічі бренди, чи от чи де, де купуєте там е, своїй дівчині е, речі?
бренды? Девчине, ну, смотрите, смотря что нравится. Опять же, украинские бренды. Если для девушек, то очень классно м, можно одеваться и в украинские бренды, да. А вот для мужчин, э, я вам так скажу, ну, главное что? Главное обувь для мужчин, мне так кажется. И Ну, просто быть аккуратно одетым. То есть, ну, ходить там больше в классике, наверное, так вот. Мне непонятен стиль, например, вот этот американской вот этой вот моды, понимаете?
Це не про вас, так.
Да, да, я вот больше по классике. Я думаю, что вот такие магазины, как Massimo Dutti, там Zara, можно, в принципе, себе что-то подобрать, если бюджет небольшой. Если бюджет побольше, уже можно обращать на такие бренды внимание, как, например, там Зилли, да, и, и в ЦУМе что-то там себе подбирать, э, ну и так дальше, итальянские больше, да, вот.
А розкажіть взагалі, де любите відпочивати? Які у вас, можливо, улюблені заклади в Києві?
Я, э, честно, очень расстроился, поч- ну, закрылся Квин недавно. Я там день рождения свой праздновал, часто там отдыхал. Боха хорошее заведение, Веранда на Днепре, да, Маяк. Если так бич-клабы, вот есть Осакар у нас хорошее место.
А розкажіть, будь ласка, що любите подивитися ввечері? Що хлопці дивляться по вечорам? Якийсь, може, фільм прикольний порадите?
Э, фильм могу, да, посоветовать. Мой любимый фильм вообще, это девушка, вы понимаете, это может банально, но девушка постоянно ругается. Это «Титаник» у меня любимый. Я люблю, я такой сентиментальный, да, люблю поплакать.
Серйозно?
А я люблю посмотреть в YouTube, например, смотрел «Вагітна у шістнадцять», но ее запретили после того выпуска, как...
Я, я пам'ятаю посліднє.
М, Да, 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 вот.
А супермама?
Супермаму однозначно мы всегда смотрим. Вот эта девушка, ну, как начнет, и Супермама у нас постоянно, у нас на повторе, постоянно Супермама, Супермама. Интересная, кстати, очень передача, очень передача интересная, мне нравится. Там такие иногда вещи рассказывают интересные. И, вот, знаете, знаете, вот как-то можно сконцентрировать свое внимание, и, вот, честно, и вечер проходит. Постоянно думаете, вот ничего себе, так людей бывает, понимаете, вот там как показывают эти квартиры страшные, понимаете, там тараканы бегают, еще что-то. А вы смотрите, о господи, такое бывает. И вот смотрите, так интересно, интересно, интересно.
Така, е, все ж таки, якщо вам цікаво, чи чому просто типу посміятися, чи
Не, не посмеяться, смотрите, есть действительно хорошие э, мамы, да, в этой передаче, а есть э, бомжи. Ну, я такого, такого даже не видел, понимаете? Ну да, иногда посмеяться, иногда на- всерьез воспринять, смотря какой выпуск, то есть и какое настроение у человека.
третій рік війни і все ж таки ви ще розмовляєте російською, поясните свою позицію?
Да, я могу объяснить, смотрите, э, м, у меня, э, честно скажу, русскоязычная семья, да, э, и я как-то больше так привык. Но мне вот э, в бытовой жизни с девушкой, э, с вами легче общаться на русском языке. Но понятно же, конечно, я поддерживаю Украину как могу, э, помогаю, там, доначу и так дальше, но э, язык — это такой сейчас барьер, который я пытаюсь его переступить. М, Уже многие друзья мои перешли на украинский, а я вот стараюсь, стараюсь, и вот я буду постепенно этот вопрос.
У вас обов'язково вийде.
Э, Звісно.
Скільки разів на тиждень має бути інтим, на думку хлопця?
Ну, раз семь.
На тиждень, кожен день?
Да, каждый день. Ну, я молодой организм, ну как.
Мені треба.
Да.
А, окей, скільки грошей ви можете витратити на шопінг на, за один раз? От буквально пішли в магазин за один раз.
Максимум, что тратю, вот шестьдесят тысяч. Могу легко отдать там пятьдесят-сорок тысяч вот так вот за раз.
А що ж це за річ така?
А это были кроссовки Off-White. И, в принципе, в магазине Off-White у нас тут на, э, в пассаже я скупился. Как раз девушке много накупил себе футболку. Вот это вышло ей шестьдесят тысяч.
Не шкода.
Не жалко.
Привіт, давайте знайомитися, як вас звати.
Привіт, Діана.
Діана, дуже приємно. Діана, ви дуже красива і дуже гарно виглядаєте, і дуже класно підібрані королі... кольори. Розкажіть, що на вас зараз?
Е, костюм, італійський бренд. Десь рік тому приблизно купляла, точну назву не скажу. Це було в італійському одному бутіку.
А скільки коштувало?
<laughs> Це обов'язково.
Ну, хоча б плюс-мінус.
Ну, орієнтовно десь двісті євро.
Угу.
Плюс-мінус.
А е, взуття, сумка?
Взуття, сумка Michael Kors, взуття Zara.
Ага, а прикраси дуже гарно.
Прикраси — це подарунок, тому не скажу.
А що ви взагалі носите? Які бренди любите? Як підбираєте стиль?
З українських брендів я дуже люблю Івіна Бутік і люблю Марсего. Це мої топ таких два найкращих.
Порадите, е, можливо, як підбирати стиль?
Можливо, є якась надивленість просто в соціальних мережах, тому що я слідкую там за різними блогерами і всіма іншими, але цілеспрямовано, щоб шукати там так, що я маю вдягнути, з кого я маю який образ взяти, то такого немає. Це просто в форматі того, що я бачу, і потім це якось на рівні підсвідомості, напевно, в мене перекликається, і я підбираю.
Угу. Зараз е, ну, дуже часто люди вважають, що під час війни всялі, всілякі там дорогі покупки, і взагалі вдягатися там якось гарно, це не ок ситуація. Чому е, ми все ж таки все одно продовжуємо це робити? Е, Або, наприклад, чому ви продовжуєте там е, слідкувати супер за собою, вдягатися і так далі?
Я вважаю, що під час війни завжди в кожного з нас, не дивлячись на те, який у нас статус в суспільстві, чи ми просто дівчата, чи ми військові, в кожного має бути баланс. Тобто, якщо ти сьогодні гарно одягаєшся і можеш жити це життя, ти повинен розуміти, чому ти це робиш, і е, паралельно ти повинен допомагати всім нашим воїнам, підтримувати ситуацію в країні, в тому числі і нашу економіку, тому що все тримається, в тому числі на нашій економіці, і життя продовжується, але потрібно пам'ятати завдяки кому.
Так, а ви якась блогерка чи ні? Розкажіть, бо так кльово виглядаєте.
Ні, я не блогерка, ну, майже не блогерка, можливо, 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 дуже трішки.
Це як?
Ні, я просто веду своє задоволення сторінку, у мене близько сорока тисяч читачів, але в форматі блогерства я це поки не розглядала, просто чисто для себе, для душі.
Розкажіть, кого зараз слухаєте? Можливо, якийсь улюблений бенд чи улюблений артист?
Мені взагалі подобається найбільше з українських виконавців це Скрябін, у мене в машині його пісні двадцять чотири на сім лунають. Якщо говорити з більш актуального, то, напевно, поки займає таких дві позиції, це Артем Пивоваров. Він зараз нас піднімається дуже стрімко в шоу-бізнесі особливо. І Аня Трінчер. В неї, до речі, такі гарні чуттєві пісні. Для душі можна послухати.
До речі, згадали про Аню Трінчер. Зараз це її вже колишній чоловік, блогер Волошин. Він, ну так, любить дуже інфоприводи і от буквально на днях сказав, що переїжджає жити за кордон, конкретно в Польщу. І там всі інформаційні ЗМІ одразу, яким чином, типу, це військовозобов'язана людина. Як ви ставитесь до, ну, отаких от інфоприводів, бо потім він сказав, ой, та я пожартував, я, типу, їду насправді щось закупити для військових. От чи ок це ситуація?
Е, я знаю Сашу, тому для мене ця ситуація більша, ніж ок, бо я знаю його допомогу, я знаю його зсередини і знаю його як людину.
Угу.
Е, більшість людей його бачать просто як зірку, яка робить інфопривод.
Через ЗМІ.
Так, через ЗМІ, але в наш час, на даний момент, це лише єдині плюси для нього і для тих, кому він допомагає. Тому що зараз привернути увагу звичайних людей, які живуть звичайним життям і, на жаль, дуже часто не згадують, що у нас відбувається, дуже важко. А коли є інфоприводи прикольні, такі як Саша робить, а потім, будь ласка, дивіться, це в нас збір, і збір закривається за два дні, то я вважаю, що такі інфоприводи мають місце бути, тому що вони йдуть на користь нам.
Давайте знайомитися, як вас звати.
Мене звати Остап.
Нікіта.
Дуже приємно, мене з- Оксана. Ви дуже стильно виглядаєте. Розкажіть, е, що на вас, що де брали, де вдягаєтесь?
Ну, я думаю, по мені можна побачити, що амбасадор Adidas.
Ага.
Е, подобається магазин Adidas, Adidas Originals бренд. І загалом в мене, мабуть, вісімдесят відсотків мого гардеробу це з магазину.
Ви так, на, на, по спорту.
Е, ну, відносно так, casual, типа спорт біля щось. Не, не дуже люблю щось прям кардинально офіційне, щось, якась межа має бути, тому
А сережки, до речі, де берете? Де берете всякі такі прикраси для чоловіків?
я пробив вуха собі, мабуть, у дванадцять років, тому я як повісив, так і не, не міняв, так, так і ношу.
Ага.
Так.
Так, а розкажіть, що взагалі любите ще вдягати? Можливо, якісь українські чи не українські бренди? Що зараз от чоловіки носять? На кого орієнтуються? Бо дівчата всі такі, ну там зірки, там Надя Дорофєєва, ще. А чоловіки де вчаться кльово вдягатися?
Мені здається, у чоловіків у багато простіше, тому що в першу чергу це має бути зручно і комфортно на собі в першу чергу. Тому, ну, в пріоритеті, напевно, це, а не вже як воно виглядає зі сторони, стильно чи не стильно. В першу чергу
Ну, але ви стильно вдягаєте, де ви?
співпало просто, мабуть, воно саме собі, тому що, ну, такої цілі, як першопочатково, немає. Головне, щоб було зручно, комфортно.
Ну, а крім Адідасу тоді, що ще носить?
Е, ну, мабуть, більш спортивні якісь бренди, Nike, Under Armour, це більш вже так по спорту.
Скільки у вас іде на шопінг? Ну, Адідас – це вам собі не дешевий бренд.
Ну, так сказати, що кожного місяця не можу, ну, в середньому, можливо, там до десяти тисяч на місяць приблизно, можливо.
А хто вам допомагає? Самі так, типу, подивились в дзеркало, хм, кра- красунчик.
Так, абсолютно сам. Їду сам, обожнюю їздити сам. В магазини не з кимось, не з компанією, тому що, ну, мені особисто це заважає. Коли я сам, я можу провести там дуже багато часу, поміряти десять разів одну і ту саму річ і тоді тільки вибрати її.
Розкажіть е, ви про себе, де вдягаєтесь, що зараз на вас?
Футболка, Нью-Йоркер, шорти теж Нью-Йоркер, кеди, Пума. Все.
Так, а на чому ви, е, на кого ви орієнтуєтесь теж, як вдягатись? Можливо, якась дівчина допомагає, чи от...
Допомагає.
Да?
Все дівчина допомагає обирати.
Вона в неї дуже гарний ну, смак, так.
Смак. Ну, але загалом, е, знаєте, ді- дівчата дуже е, так дуже люблять гарно вдягатися. Хлопці все ж таки звертають на це увагу чи ні?
Не дуже.
Ви не дуже звертаєте. Типу, що випало зі шафи, те й піде.
Да.
А скільки у вас іде на шопінг е, на місяць?
На місяць, ну, може, тисячі три-чотири.
Типу, ок, все ок, небагато. А розкажіть, ким ви працюєте?
М, Не можу сказати.
Що це за таємна професія?
Хай буде служба безпеки.
О, це дуже крута професія. А розкажіть, що в Києві взагалі любите відвідувати? Які заклади? Можливо, є о, улюблені місця? Де хлопці відпочивають? Де любите?
Е, Хлопці люблять відпочивати в барах. Насправді.
О, порадьте бари для хлопців.
Дуже затишний, е, відносно скромний бар на Золотих Воротах є Негроні.
Угу.
Е, Там дуже мало місця, але там е, він бере своїм контингентом, людьми, і там дуже затишно, затишно по вечорах. І тому саме оцей маленький барчик, мабуть, я можу виділити з всіх інших. А якщо більше шумний вечір планується, то Бармен Диктат теж е, гарний заклад. Там теж дуже класні люди, класний власник, який е, без проблем може сісти до тебе за столик і провести з тобою вечір. Тому, мабуть, от ось цих два бари.
Чи дочекались би ви дівчину, яка запізнюється на дві з половиною години?
Я чекав.
Та ви чекали стільки? О, Боже.
Це була перша зустріч. Да, три години прочекав її.
І ви б- Боже, мені шкода. А ви?
Ні, я хлопець е, давно вже холостий, тому, мабуть, ну, занадто. Ну, я не знаю, яка дівчина має бути і що вона має зробити, щоб їй дві з половиною години чекати. Тому, ну, забагато.
Не підходить такий варіант.
Ну, годину добре, ну, забагато.
А що ви робили, якби дізналися, що ваша дівчина зареєструвалась на OnlyFans?
Її вибір. Гарний заробіток. Дуже все в сім'ю.
Та, по- Полайкав би. А ви?
Ну, дивлячись, з якою ціллю, якщо е, ціль заробіток, ну, зараз це е, дуже актуально, зараз це в масах, тому, мабуть, воно не рахується чимось такою, якоюсь диковинкою, мабуть, як на це можна було глянути декілька років назад. Мені здається, це більш зараз поширено, тому, ну, адекватно. Ну, можна було б розмовляти. Так.
Не, не лишили б її за це.
Не категорично, ні.
Ага. Е, скажіть, чи е, знаєте, всі дівчата дуже хвилюються за свою фігуру, щоб там все було ідеально. Чи насправді звертають увагу хлопці на там целюліт дівчачий?
Не дуже, мабуть. Целюліт. Ну, він у кожної дівчини є. Треба тільки цим займатися гарно. Ну,
Так, типу, то не дуже. Дівчата, все окей.
Ну, по-перше, кожному хлопцю подобається різна фігура, це окей, це нормально і, ну, а вже ж ні, так е, радикально розглядати це м, ні. Тобто, головне, щоб кожен і хлопець, і дівчина за собою слідкували, і все ок.
І ще запитання останнє: чи правда, що чоловіки розділяють стосунки на, е, ну, типу, дівчат на ті, хто стосунки, і ті, хто секс?
А, <laughs> ну як? Ну, під час стосунків ні, типу, і стосунків немає.
Ні, ні, от просто познайомилися.
Тобто є або одне, або інше, мені здається, тому, ну, коли в тебе є відносини, то не можна другого розглядати, а коли в тебе відносин немає, то не розглядається перше. Тому,
Ні, я, я маю на увазі, типу, от е, іде дівчина, ви з нею познайомилися, і ви такі, так, ну ця, типу, можна ви і далі.
ну, а вже ж. Ну, типа, якщо немає якогось, типа, от цього, типа, soulmate, то а вже ж.
Розділяєте
Як то кажуть, е, ну, здоров'я, <laughs> для, для здоров'я.
все.
Спочатку для сексу, а потім вже отак от вийшло, і потім відносини.
А якщо не вийшло відносно?
Ну, гарний секс був.
<laughs> Дякуємо, так? Привіт, давайте знайомитися, як вас звати.
Мене звати Вероніка.
Вероніка, дуже приємно. Вероніка, ви дуже красива і дуже гарно виглядаєте. Розкажіть, що зараз на вас, що ти брали?
Так, е, кроссовки Міратон. Обожнюю Міратон. Та, я обожнюю на такой подошве. Топик Зара. Курточка Бершка. О, сумочка з українського бренду. Але якого не знаю, хлопець подарив, подарив на день народження.
Скільки у вас за- загалом на місяць іде от на шопінг, щоб, е, бо ми, дівчата, любимо витрачати всю заробітну плату на це. Як у вас?
Так, саме це я і роблю. Іноді за квартиру нічим платити.
Але на шмотки витрачати.
<laughs> Так. Ну, що в мене є хлопець, слава Богу, він мені допомагає іноді за квартиру платити. <laughs> Ось.
Тому що для нас це ді- Ну, а скільки йде у вас на шопінг приблизно?
М, ну, блін, так як не одягаю дорогі бренди, ну, кроссовки можу купити за сім тисяч десь. А, ну, джинси можу нормально. Е, Зимою можу добре вдягнутися тепло, тому що я мерзну. А так, ну, не знаю, п'ятсот гривень топик, там, шорти шістсот сімсот гривень.
Якщо він десять з десяти, але живе з батьками, то він.
<laughs> Це дуже провокаційне питання. Ну, смотря скільки йому лет, років.
Ну, м, на-
Якщо двадцять там років, хай живе ще з батьками. Якщо тридцять, то це, напевно, якісь проблеми.
<laughs> Якщо він десять з десяти, але ходить жирною головою.
Ой, це справа кожного, хай ходить.
Нормально.
Нормально, але не дуже, ну, хай буде.
Е, якщо він десять з десяти, але робить рідко компліменти.
Якщо він виглядає на десять балів, але робить компліменти, рідко.
Да, рідко.
Так мій хлопець мені рідко ро- робить компліменти. <laughs> Пусть буде нормально.
<laughs> Якщо він десять з десяти, але не любить твоїх батьків.
Ой, ні, це болюча тема, якщо не будь батьків, то в мене його точно не буде. Цього хлопця поруч зі мною не буде.
Якщо він десять з десяти, але пропонує завжди платити п'ятдесят на п'ятдесят.
Ох, ну, якщо це на, як би сказати, на початку стосунків, то хай буде. Але якщо потім ви вже разом як муж і жена, то краще, щоб жінка обов'язково повинна як, е, ма, так, заробляти, мати свої кошти, але мужчина, як на мене, на мою думку, повинен більше заробляти. Ось.
Привіт, давайте знайомитися, як вас звати.
Добрий день, Валентин.
Кіра.
Дуже приємно, ви дуже гарна пара, дуже красиво виглядаєте. Е, Розкажіть, що де брали, що зараз на вас?
Е, <laughs> чесно, не пам'ятаю, де що брав, це все подарунки.
Ого, хто це вам так дарує все на світі?
Е, к- Кросовки Louis Vuitton, е, костюм Біліонер, футболка Hugo Boss, да і все, в принципі.
Так, а у вас?
А, теж не скажу, в мене кросівки Celine, джинси не пам'ятаю, футболка Saint Laurent, сумка Bottega.
А розкажіть, е, скільки взагалі йде на місяць у вас на шопінг? Якщо ви там любите супер одягатися, скільки дозволяєте собі витрачати, щоб завжди впевнено себе почувати?
Я витрачаю доволі рідко на шопінг. Ну, це я не скажу якісь великі суми, може, ну, в місяць тисяч десять і, і все, в принципі.
Так, а у вас?
Не скажу, тому що все подарунки від батьків.
Ого, це, це, це як це?
Ну, так.
Ще не працює.
Ні, ні.
Ага, а ви?
Також не працюю.
А ви вчитесь, да? Ви студенти. Розкажіть, студенти якого вузу?
Е, Київського національного економічного університету імені Тараса Шевченка, так, Е, другий курс.
За три тисячі доларів ви б з'їли козявку на камеру?
Так.
Ні.
<laughs> Роздяглись би на нудистському пла- пляжі?
Так, так.
Так.
О, серйозно? Е, Подзвонили би мамі і сказали, що ви здійснили камінаут. Типу, що ви ж любите дівчат, а ви любите хлопців.
М, Не впевнений, ні, напевно.
Ні.
Ви б змогли е, два тижні не ходити в душ?
Ні, ні.
Ні.
А ви змогли б за три тисячі доларів видалити всі соцмережі на півроку?
Ну, да, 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 да.
Ні.
Ні, навіть за три тисячі доларів.
Ні.